Всім доброго дня, гості, глядачі нашого каналу. Починаю сьогоднішнє відео із двох поросяток, які вже залишилися на Великдень зарізати. В описі буде прикріплено посилання до групи в Viber. Також я свій номер, як завжди, залишу. Кому що потрібно, там м'ясо, сало, як то кажуть, замовляйте. Також буде ось, напевне, вже у вівторок ковбаса копчена, також буде груднинка копчена, вушка, ну, багато там такого різного копченого. Тому долучайтесь, замовляйте, відправляємо новою поштою, взагалі не є проблемою. Останнім часом навіть люди розпочали робити замовлення з адресною доставкою. В принципі, це взагалі. Сидиш вдома, тобі бац, салко свіженьке, м'яско свіженьке. Пожалуйста, смакуйте. Так, бойців моїх немає так. Вони гуляють ще досі. Зараз у них ось піде завтра зелена неділя, якщо я не помиляюсь. Тоді інші свята підуть. Хто знає, чого кури полюбляють їсти так пінопласт? Я не знаю, у нас вони. Я їм отаке даю, вони його зараз за день-два просто унічтожать. Хто знає. Так. І зараз вам ще покажу, що мені там вже залишилось прибрати. Так, ну, вон там видно вже, бачите, в принципі, вже вирисовується щось. Стовп приберу той довести, але дощі трошки, ну, трошки ніяк. Прибрати трошки заважає погода. Ну нічого, погода налагодиться і все буде добре. Так, по свинях. Ну, в принципі, знову ж таки, щось такого сверхъестественного, щось нового я вам не покажу. Це наші оптимуси, на вигляд такі, наче вони й невеличкі, але по вазі в них, ну, така цікаві вони, я вам скажу чесно. Так, тут, в принципі, також по цій клітці. Думаю, ось оцього кабанчика треба буде першим зарізати, як почну ту клітку вирізати, тому що він цим трошки не дає життя і їсти, як то кажуть, спокійно. Так. Ну, тут м'яснички в процесі. Так, більше мені подобається отут. Тут є така одна дівчинка, я вам її вже показував. І коли, ну я ось думаю, пізніше знімемо відео, як от, ну, в такому, це їм вже там 2 місяці, да? <clears throat> Як правильно відібрати свинку на ремку, да? Для того, щоб з неї отримувати вже молодняк. Ось дивіться, бачите, як є водичку, вже потрібно піднімати. Поїлка повинна бути вище носа, як то кажуть. Так виходить, воно не скільки тягне, воно не скільки п'є, скільки просто розливає. Тому зараз, як то кажуть, будемо вичищати і попіднімаємо всім поїлки, тому що розлиття води йде просто і більше, як то кажуть, нагрузка для мене, для того, щоб винести навоз. Ну, ось цього мега-монстра треба буде, не знаю, сьогодні ні, може в понеділок або вівторок. Цього ми собі заріжемо просто, хоча що там різати, там капець. Якщо взяти цих поросят, да, і от вам і отечна хвороба, яка вражає центральну нервову систему. Якщо порося навіть виживе, то, ну, воно вже росту, бачите, ну, який рост. Так, по цих свинкам дивимося, їм вже там вони 30 березня, це 8 днів, то що таке? То свій писок свій сунеш. Іди отсюди, іди, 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 іди. Дивіться, в цей період вже, в принципі, я їх каструю. То зараз наб'ю дерті і почну і їх. Так, не мішай. От ти сунеш свій. Я ж тебе не гукав, іди, їж. <clears throat> То сьогодні, більше всього, що прийдеться їх каструвати. Каструю я сам, тому що мені так легше, коли вони невеличкі, мені це, як то кажуть, легше мені на спину. Не треба цей додаткових рук, як то кажуть. І мені так проще. От дивіться, які. Прикольні, я вам скажу чесно. В них така конструкція тіла. Ну і виход сала тут точно сала не буде. Можна кормити самою кукурудзою з макухою і горохом, як завжди ми робимо, то сала тут точно не буде. На оцих, нагадую, свинка F1 більш схожа. Покривали ми її французьким п'єтреном, лисим, так то кажуть. Дивіться, які монстри прям. <laughs> Ой, так, по цій свинки ми її, ну, як то кажуть, прокололи все, що могли. Їсть вона з підлоги, повзає на своїй п'ятій точці, щиточок на місці, п'є водичку так же само. Що як буде, ну, будемо дивитися. Також я тій групі свиней буду на 11-й день ставити вітаміни. Додатково я і їй вколю залізо з вітамінами. Ну, по цій свинки теж ждемо, що вона покаже. Сказати, що вона дуже кругліша є там, хоча вона є типу на травень срок. Ну, а це саме важче, це з цими первістками. Це просто, я ж кажу, це просто жесть. Ну, от такі у нас на даний момент справи на господарстві.
Тому ще також ну, скажу, що я б рекомендував би всім, в принципі, ну, хто займається свиньми, якщо ви не плануєте залишати кабанчиків, то каструвати їх на сам сьомий, шостий. Я і на третій день пробував, теж нема нічого тут такого сверх, якогось там дуже такого важкого. Але вам, повірте, це вам набагато легше буде робити, тому що вам не потрібно, щоб вам хтось їх держав. В принципі, от дивіться, якщо ви будете, хто буде парувати свинок уже за другий опорос, да, не первісток, ну я вам скажу, я б, в принципі, рекомендував би використати спермодозу іменно французького п'єтрена. От конструкція тіла, от лопаточки такі ярко виражені. Ну, от непогані. Подивимося, як вони будуть далі себе, як то кажуть, в процесі росту, набору ваги. Але, в принципі, дуже цікаві такі малечі. Ну, це такі справи у нас на господарстві. Зараз довичищаю, потім дерть бить і покаструвати малих. Отак у нас, як то кажуть, кожен ранок я собі якийсь там такий невеличкий план складаю, що мені необхідно зробити на сьогоднішній день. Якось так, в принципі. А там ждемо погоду, хочеться ж доробити вже там на господарстві, тоді вже будемо нанімати якусь спецтехніку, щоб розрівняти трішки. Ну і далі працювати, як то кажуть, по нашому плану в нашій голові. Так, в принципі, те я зробив, те показав. Також дивіться, ще хочу наголосити на тому, що багато людей питає, яку я картошку даю. Я даю картошку свиням зараз такий період, що з погріба достаємо. Вон, сира картошка, дивіться. Не треба ніяких преміксів, не треба. Ну, воно як нормальне порося, то воно нормальне, воно ростиме, повірте мені. А якщо воно то, ну, косе храме, то ну, що б ви йому не робили, то воно. Оце є їм два відра дерті 10-літрових, тоді в мене 15-літрове відро картошки я їм висипав і ще відеречко помийок. І свині себе гарно почувають, їдять, аж гай шумить. Тому, ну, знову ж таки, да, може використання преміксів там і соєвого шроту, там, це є дуже класно, це все, ну, можливо, там дуже правильно.
Але я хочу сказати таку річ, да, що якщо ви використовуєте премікс, да, там, і соєву макуху чи соєвий шрот, то в ідеалі, ну, наскільки я розумію, то ви повинні робити, от ви берете соєвий шрот чи соєву макуху, вам кажуть, та ми ось зробили аналіз, але ви ж не знаєте, ви не можете бути впевненими, що дійсно це аналіз не двохмісячної давності чи ще щось. Да? Тому от якщо ви берете соєвий шрот, соєву макуху, то ви повинні додатково собі робити аналіз. Тоді під цей аналіз вам повинні підібрати премікс. Тобто, ну, це дуже таке серйозне питання, премікси, соєвий шрот, макуха. Хтось, звісно, скаже, та нема там нічого страшного. Ну, не знаю, я ж кажу. Нормально вони, он, горох, макуха, і не потрібні ніяких додаткових преміксів для того, щоб білок цей горох засвоювався. Ну, я не бачу, щоб він щось там, ну, не знаю, я ж кажу, як це пояснити. Ростуть та й ростуть, не будуть рости, будемо вже щось думати. Але на даному етапі я не бачу смисла використовувати премікси. Це даремна трата коштів, як на мене. От і все. Тому зараз такий період, да, такий сезон часу року, да, що можна давати їм картошку, зараз піде трава. Ну, можна чимось їх вигодовувати і не буде у вас ніяких проблем. Тому потрібно лише працювати. Добре, друзі, в принципі, я ж кажу, таке відео, може хтось скаже і ні о чому. Показав, як їдять, як п'ють і їхні продукти життєдіяльності. Буду я далі працювати. Треба, я ж кажу, працювати, працювати і ще раз працювати. Якось так. Добре, друзі, всім гарного дня, всього найкращого.